Доброго ранку, доброго дня! Я вам бажаю щастя і добра. Сьогодні ми будемо говорити про птахів. Коли настала зима, перельотні птахи відлетіли у теплі краї. Але з нами залишилися теж птахи. Подивіться на малюнок, давайте згадаємо. Горобчики, синички, гави, сороки, голуби, дятел. А до нас з півночі на південь прилетіли яскраві, дуже красиві птахи. Снігурі. Подивіться, які вони гарні. Вони надихають і письменників, і художників створювати вірші, картини. Сьогодні ми вивчимо з вами вірш Дмитра Білоусова "Снігурі". Слухайте уважно. В лісі, в скверах, на алейках птиці в чорних тюбетейках прилетіли снігурі. Це зима на порі. Ой, які вони цікаві, по-смішному величаві. Кажуть, якщо їх нема, то не скоро зима. Сірі та червоногруді, дю-дю-дю гукають, дюді, а самі аж із тайги принесли до нас сніги. От за це ми їх із вами й називаємо снігурами. Автор описує снігурів. Птиці в чорних тюбетейках, по-смішному величаві, сірі та червоногруді. А ще він використовує риму. Алейках, тюбетейках, снігурі, порі, цікаві, величаві, тайги, сніги, червоногруді, дюді. А зараз пограємо в гру "Впізнай птаха по голосу".
Час летить швидко, а ви повторіть вірш Дмитра Білоусова з батьками і вивчіть на пам'ять.